З початку року нові родини знайшли п'ятеро героїв нашої програми – Рита і Андрій, Наталка, Ірина і Сашко. Сьогодні ми пропонуємо згадати, якими ви побачили цих дітлахів вперше, і разом порадіти з того, що вони вже знаходяться у міцному сімейному колі. Там, де будуть зростати і дорослішати, отримувати підтримку і любов. Також сьогодні на вас чекає продовження циклу просвітницьких бесід із завідувачем сектору захисту прав, свобод та законних інтересів дітей Служби у справах дітей облдержадміністрації Анастасією Шашловою. Тема розмови – профілактика насильства в родині.
Вітаю, шановні друзі! Програма «Шукаю батьків» у службі у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Ми продовжуємо наші бесіди з завідувачем сектору захисту прав, свобод та законних інтересів дітей Анастасією Шашловою. І сьогодні наша тема – як запобігти ситуаціям, коли в сім'ї виникає насильство по відношенню до дитини, і як зробити так, щоб в родині або виправилася така ситуація, або її не сталося зовсім. Анастасія, пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, про те, чому взагалі-то виникає така ситуація. Тому що дитина в родині повинна бути захищена, повинна відчувати себе комфортно, щасливою. А стається так, що в школі або на вулиці вона більш комфортно відчуває себе, ніж в родині. Чому так? Це неправильно ж.
На жаль, трапляються такі випадки, дійсно, коли дитина у сім'ї зазнає жорстокого поводження або навіть насильства. Причини бувають різні. Як правило, причини криються у тих проблемах, які є в сім'ї, у тих проблемах, які є у батьків, і вони не можуть їх подолати. І як наслідок батьки виміщають своє незадоволення життям на дітях, або батьки самі зростали у сім'ях, де відчували на собі насильство, і вони вважають це за нормальне, і що це є методом виховання, тобто якщо я сильний, я сильніший за тебе, то я таким чином доводжу тобі свою думку і свою правоту. Однак служба у справах дітей наголошує на тому, що це неправильно, і держава захищає право дитини зростати у безпечному оточенні. Тому ми намагаємося таку ситуацію змінити. Звичайно, ми працюємо з усіма сім'ями, де є ризики такого насильства, це сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах, і намагаємося шляхом профілактичних бесід, роз'яснень з батьками, відвідування за місцем проживання, попереджати такі явища, але, однак, все ж таки вони інколи в нас трапляються. Так, на сьогодні, на початок року, в нас на обліку перебувають сімдесят вісім дітей, які зазнали жорстокого поводження або насильства. Більшість цих дітей – це такі, хто зазнав насильства в сім'ї. Є деякі дітки, які зазнали цього насильства поза сімейним оточенням, це і сусіди траплялося, вчиняли насильницькі дії по відношенню до дітей, або однолітки у школі, і також діти страждали. Ну, в таких ситуаціях служби у справах дітей також працюють з цими кривдниками, скажімо так, або з їх батьками, якщо кривдник ще є неповнолітньою особою.
Однак більшість цих випадків трапляються у сім'ях. Треба зазначити, що відповідно до Сімейного кодексу статті сто п'ятдесятої в нас в Україні заборонено вчинення будь-яких насильницьких дій щодо дитини. І визначаються законодавчими актами певні чотири види насильства. Це і фізичне насильство, психологічне насильство, економічне та сексуальне насильство. Як правило, жорстоке поводження або насильство – це вчинення умисних дій з боку батьків або осіб, що їх замінюють, інших членів сім'ї. До фізичного насильства відноситься нанесення тяжких тілесних ушкоджень або просто тілесних ушкоджень, які мають наслідки для фізичного здоров'я дитини. Психологічне насильство – це і образи, і принижування дитини, коли вона, коли страждає її честь, гідність, що захищається державою. Також є економічне насильство, коли нехтуються потреби дитини у їжі, захисті, проживанні і так далі. Ну і сексуальне насильство – це посягання на статеву недоторканність дитини. І я хочу застерігти наших батьків і наголосити на тому, що якщо дитина зростає в такому небезпечному оточенні, то надалі вона не може адаптуватися у подальшому житті, вона сприймає насильство як норму і часто стає або кривдником сама в подальшому, або жертвою по життю і буде страждати і надалі від цього насильства. Я не зупиняюся на багатьох-багатьох психологічних наслідках, які е, дитина потім на собі відчуває, і емоційні, і затримка психофізіологічного розвитку, це і бувають якісь психосоматичні прояви. Тому ми намагаємося такі ситуації профілактувати, щоб застерегти батьків від зловживання своєю силою, авторитетом і від насильницьких дій щодо дитини.
Можливо, є номер телефону, номер гарячої лінії, до якого можна звернутися у випадках, коли таке стається, коли помічають це родичі або ж сусіди, або ж жінка, наприклад, разом зі своєю дитиною потерпає від дій чоловіка, чи навпаки, чоловік потерпає від дій жінки і потерпає дитина.
Дійсно, такі е, телефони є, ви можете звертатися до служби у справах дітей. В кінці е, програми ви побачите цей номер телефону, а також у нас діє державна гаряча лінія з питань запобігання сімейному насильству, яку ви також зможете номер побачити у кінці нашої програми.
Дякую, дякую вам за корисні поради, дякуємо вам за інформацію. Шановні друзі, дійсно, коли в сім'ї трапляється якась біда і горе, Нормальна сім'я, вона консолідується, вона підтримує один одного. І це е, дає сили жити далі. Але коли в сім'ї роздрай, потерпає дитина насамперед, потім вже дорослі люди, які є менш сильним характером. Давайте робити так, щоб в наших сім'ях не було такої ситуації. Намагайтеся любити один одного, підтримувати у будь-якій справі. І тоді в наших родинах, в нашому місті, в нашій країні все буде добре. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.